Вітаю вас, малята! Добрий день, шановні батьки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. До нас сьогодні прийшла в гості дівчинка Олеся, і вона вам щось хоче розповісти.
Давай пограємо з зимовими словами. Перша гра «Знайди слова на звук С». Уважно розглянь картинку. Давай збирати слова на звук С у зимовий кошик. Чітко вимовляй слова та визначай, яке саме починається на звук С. Ну що, готовий? Тоді починаємо. Бурульки, рукавички, снігур. Так, снігур починається на звук С. Сніжинка. Теж покладемо її в кошик. Хмаринка. Сова. Теж починається на звук С. Синичка. Теж покладемо її у кошик. Ялинка. Годівничка. Лисиця. Сорока. Теж починається на звук С. Дерево. Зайчик. Санки. Теж покладемо їх у кошик. Сніговик. Так, це слово теж починається на звук С. Ти молодець! Подивись, скільки слів на звук С ми назбирали. Зараз давай трішечки відпочинемо і спробуємо здути сніжинку з рукавички. Спочатку тобі буде потрібно повільно вдихнути повітря носиком, а потім повільно дуй на сніжинку ротиком. Ну що, готовий? Тоді починаємо. Наступна сніжинка. І ще одна.
Ти просто молодець! А зараз давай спробуємо поділити слова на склади. Подивись уважно на зимові слова. Давай разом їх вимовляти та плескати у долоньки. Скільки разів ти плеснеш у долоні, стільки складів у слові. Сані, лижі, лід, сніговик, ліс, ковзани, бурульки. Сподіваюсь, ти помітив, що деякі слова бувають довгими, а деякі короткими. Тож пропоную тобі пограти у наступну гру «Довгі чи короткі слова». Подивись уважно на сніжинку. В неї є довгі та короткі промінці. А ось слова, які потрібно розмістити короткі до коротких промінців, а довгі до довгих. Шарф. Так, це коротке слово. Сніговик. А це слово довге. Лід. Так, воно коротке. Ковзани. Це довге слово. Рукавички. Це теж довге слово. Ти молодець. А зараз давай відпочинемо і повторимо зимову чистомовку. Шу, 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 чистомовку я пишу. Ма, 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 вже настала в нас зима. Ди, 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 з нею холоди. Іх, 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 проліта лопатий сніг. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 весело нам. Зараз давай спробуємо скласти речення з зимовими словами. Ось, наприклад, слово ялинка. На смужці будуть з'являтися картинки. Уважно розглянь їх і повторюй речення разом зі мною. Взимку ялинки вкриті снігом.
Наступне слово сніговик. Взимку діти ліплять сніговика. Ось наступні слова: рукавички, шапка, шарф. Взимку діти одягають теплі рукавички, шапку та шарф. А ось ще зимові слова: ковзани, лижі, санчата. Взимку діти катаються на ковзанах. Взимку діти катаються на лижах. Взимку діти катаються на санчатах. Давайте складемо речення із словом зайчик. Взимку зайчик змінює сіру шубку на білу. Наступне слово годівничка. Діти поклали насіння в годівничку. А давайте складемо речення зі словом синичка. До годівнички прилетіли синички. А ось і слово зима. Любить зиму дітвора. Ти просто молодець.